Бізнес-плану чи там якоїсь дуже комерційної, то як такої ми, в принципі, не дуже готували. Е, хочу сказати, що ми займаємося, ну, мене звати Саша, ми займаємося художнім розписом, студія Just Art, може ви чули, може десь бачили якісь реклами, так? І просто-напросто ми, як, як таку ідею, скажімо там, для збагачення особисто ще так як не розглядали, просто е, була така ідея для того, щоб е, якимось чином більше привабити, можливо, туристів в наше місто, за допомогою того, щоб ми хотіли, е, як я вже казав сьогодні Роману, е, влади, якимось чином вибити такі...
Можна зразу? Зразу. От так от вставочку зробити. В рамках розвитку міста зараз буде з літа, якщо при хороших розкладах, якщо у нас все буде по плану, в рамках розвитку туризму міста будуть прописані програми від міської ради, і вони будуть виділяти гроші, але то вже буде з червня.
Да.
І дозвіл ви без проблем получите на те, щоб розмалювати стіни. Питання в тому, які стіни вам дадуть і щоб вони вам підійшли.
Так, питання, які стіни, і питання, скажімо, за який рахунок це все буде, ну, матеріал, скажімо, підібраний.
Так, так, так.
Бо, наприклад, ми орієнтуємося, хвилинку, ми просто орієнтуємося не просто-напросто взяти якусь там, ну, скажімо так, звичайну якусь стінку і там намалювати щось там таке, якесь загально прийняте. Хочемо створити серію, величезну серію з якихось тематичних, скажімо так, ну, може, можливо, присвяченим подіям там нещодавно в Україні, щось там тому подібне.
Ну, це вже має бути розраховано, на мою думку, на Україну, на поширення української культури і, да, Євромайдан, ну, канає.
Або, ну, можна там, так. І просто-напросто, щоб зробити це трошки в таких глобальних, в глобальних масштабах і...
А якщо ви, ну, ви вже думали на рахунок того почати, почати з дитсадків, там, в лікарнях допомогти розмалювати. З часом з, а, ну, продовжити, не продовжувати, в них набагато кращий бренд.
Продовжувати тему Діми.
А далі почати розмальовувати, допустимо, вітрини, замовлення почнуться від магазинів. Далі створити своє, скажімо так, фотошопери, я думаю, у вас теж є. Як перейти це все онлайн, офлайн малюнки. Ну, ви думали на
Ну, не знаю.
Ну, просто з часом може бути виникнути дуже велика потреба е, в кваліфікованих дизайнерах, ну, десь такого в плані проєктування,
рахунок цього? Це дуже... Да.
Ну,
Можна я?
програмування все.
будь ласка.
А, дивись, зараз, е, ну просто я від своїх друзів чув, зараз дуже багато а, по ремонтах не хочуть клеїти ні обої, ні малювати стін. Вони хочуть робити розпис на стінах. Е,
Хлопці вже працюють над цим.
А ми вже, ми вже майже три роки в цьому працюємо.
Ні, ні, я, я бачив, мені сьогодні запрошення приходило за одну гривню роз, роз, розмалювати стінку.
Так, так, так.
Така заманушка.
<laughs> Це теж читав.
Да, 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 я розумію. А, але просто це зараз набирає обертів і, ну, до мене вже, ну, не знаю, друзів там п'ять звернулося, чи я не знаю нікого, е, хто може це розмалювати. Тобто більше, бі-, бі-, більше просто реклами на це і, е, наприклад, пам'ятаю, хтось хотів запускати таку штуку, щоб розмальовувати, знаєш, оці електричні щитки, е, по
Я ж...
А, трансформатори або
мікрорайонах.
А, так, це
щось такого.
Во...
минулого року чи позаминулого року.
Так вони розмальовані стоять, біля молока ж навіть Флориди там.
В центрі, так.
Але їх мало. Це, це, це тільки в центрі розмальовано.
Їх мало.
Якщо взяти, типу, там серію малюнків і...
Так, мало, і я хочу трошки наголосити, ну, я абсолютно не критикую нічого там тих людей, які хотіли, вони там з волевиявлення власного. Просто зробити це професійніше і зробити це на жилих будинках. Не так десь якомусь закоулочку, десь там подворотні якась трансформаторка там замальована.
Да. А,
А, от, наприклад, в Польщі, могли бачити там в Польщі, в Росії повністю шістнадцятиповерхові будинки, от, наприклад, от фасад будинку повністю замальований, завалений повністю фарбою, якоюсь композицією класною.
Але Мгм.
Це дуже приваблює людей, які люди, ну, з, реально зі всього міста, там, зі всієї округи з'їжджають тільки, щоб сфоткатися банально.
а, ну, ви кажете, три роки працюєте. Ну, може, ми вам чимось і допоможемо, і я в тому числі. О, моя думка, що ваш бренд, він крутий, реально крутий, і вам потрібно його розвивати. Тобто Just Art повинна знати практично кожна людина в Тернополі, що таке існує. Щоб таке, щоб люди знали про це, що воно існує, вам потрібно багато соціальних проєктів зробити, навіть команду добрати, молодих там, тих, щоб малювали. Хай там хтось малює дитсадки, хай там хтось щитки малює, хай там хтось фасади малює і так далі. Але ж вам треба масштабуватися. Якщо ви кажете, що ви три роки цим займаєтеся, значить ви, вибачте, але ви слабо цим займаєтеся, якщо не кожен знає про цей проект, тому що проект дуже крутий. І сама ідея крута.
Я ще дещо додам.
Можу запропонувати співпрацю.
<laughs>
Я от якраз і про це можна?
Ні, серйозно, є ідея.
Але на- я просто ж коротенький коментар. На рахунок, ну, ви казали, будинки, там шістнадцятиповерхові, це все.
Mm.
Але ну, не варто забувати, там, наприклад, про закидані будинки, які фасади яких обов'язково, ну, можна було б, якщо є можливість, поправити.
Можна з ЖЕКами співпрацювати.
Звичайно.
ЖЕК має ремонтувати, ЖЕК і так має свої гроші витратити. Підійти, сказати, ми безплатно зробимо, але дайте нам матеріал, ми себе піарити зразу.
За, за ЖЕК забуваю зразу, за ЖЕК. А, інша
Чого?
О С Б Б.
пропозиція, альтернатива, О С Б Б. А, що таке О С Б Б? Об'єднання громадян якогось будинку, багатоповерхових будинків.
Багатоповерхових будинків.
Вони скидаються грошима на їхні необхідні ті всі справи, на майданчики, на будинок і то все подібне. Зараз О С Б Б дуже велика сума налічки. Якщо ти хоча б з половиною О С Б Б зв'яжешся, то як мінімум роботи на пару місяців наперед, то буде гарантовано, якщо ти їх зацікавиш.
тридцять процентів точно скочить.
Ну, ми, ми якраз цієї осені оформляли на Новому світі майданчик дитячий, в принципі.
О, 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 оце і на Гнатюка, скоріше всього, да?
Він був дуже такий масштабний.
Там Темза від будинку, типу, від цей.
Я не знаю. Там ваб Темза.
Оцей червоний великий будинок і там, ну, да, да.
Так, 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 там зараз новий вийшов.
Там весь Діснейленд там якраз.
Я там якраз квартири продавав минулого року, я не знаю цей будинок. <laughs> Я звернув увагу на вашу творчість. А чого там нема логотипу Just Art?
А він ще не закінчений, ми, ми домальовуємо повністю все і вже тоді ставимо.
Ми там ще продовження, там цілі всі стіни малюнки.
Та ж ну, то, до людини.
Будь ласка, будь ласка, звертайтеся.
На рахунок піару, не вашого бренду. У мене є знайомий, який має, який власник рекламної агенції. І в нього він зараз якраз розкру-, типу, розкручується по тому, що хоче максимально розпіарити якийсь бренд в Тернополі. То я тобі можу дати, наприклад, його контакти, ти з ним поговориш, в нього це гарно виходить на даному етапі.
Хлопці, що ви три роки робили?
Е, ну, скажімо таке, можна маленьке оправдання там в нашу сторону, що ми так дуже не розпіарені. В принципі, ми ще, ну, не знаю, студенти, ми тільки закінчили інститут, але ми працювали так дуже конкретно, комерційно, так, от взагалі, скажімо, по рекомендаціях. В принципі, приватне підприємство.
А ви вже оформлені як, як фірма? Ну.
Так.
А я думаю, ви, якщо ви почнете масштабуватися, ви обов'язково то все зробите.
Так, це, це, це обов'язково має бути, звичайно. Маю на увазі, що е, буквально роки два, скажімо так, е, в нас е, кожне наше замовлення це було рекомендація. Тобто той сказав тому, той сказав тому. Ми на рекламу майже, ну, я згідний, що потрібно масштабувати це все, більше грошей вкладати в рекламу. Зараз просто саме такий, може, якийсь поштовх появився, якесь там зрушення таке в мозгах, що треба.
Я хочу сказати, отак від душі прям, що я дуже вами зацікавився в плані співпраці на нашу платформу, тому що я вважаю, що ваш проект буде успішний. Практично.
І ми на це надіємося.
Так що давайте.
Надіємося, знаємо, що.
А можна тепер?
Давай.
Дивіться, е, я вже зразу ж можу запропонувати таку співпрацю і, і свою, знову ж таки, рекламу. Зробимо Україну чистою, так? Ми, ми виступаємо, а знову ж таки, представитися, мене звати Тарас, Антон, Зелений дім. Така от майже новостворена організація. От. У нас там є декілька учасників, але сьогодні тільки є ми присутні. Е, зробимо Україну чистою, так? Ми будемо е, по дорозі до дальнього пляжу розставляти смітники, тобто корзини для мусору, дерев'яні. Ми їх будемо розмальовувати. Ми думали, що будуть розмальовувати діти зі школи мистецтв. Знову ж таки, можна зробити це навіть іншим чином, правильно?
Підключаючи вас.
Підключаючи вас. Ви можете, знову ж таки, розміщувати там свій бренд, розмістити там, я не знаю, якісь тематичні малюнки, тобто можна оформити його будь-як. Це буде реально класна така коробка велика.
Оце ваше зелене лого, такий just art, тобто з такою кляксою.
Да, да. А якщо я ще, ще видозміню вашу ідею, якщо б вони до своєї організації і так далі під'єднали ті самі мистецькі школи, добрали команду, які б нові їхні ребята помогли то робити.
Це було взагалі чітко.
Це було б дуже.
Тобто, щоб ви свій час могли розширити на різні проекти, і
Тут виходить
Ну, за допомогою
тому що,
одним пострілом два зайця.
інших людей.
да,
Да. Ви собі, по-перше, і сконтактуєтеся зі всіма молодими художниками, можливо, навіть так.
Ну,
Ну, ми якось постараємося це організувати, і обміняємося контактами, і може далі якось
вам треба ієрархію зробити, розширитися.
щось думати. Ну там класно, там, по-перше, територія, ну, зараз почнеться сезон, там куча людей буде, так?
ну дивись,
І знову ж таки, ви можете прокрутити тим самим свій бренд. Реально це буде, я думаю, класно. Тому що всі будуть знати, опа, смітник такий прикольний, так все класно.
і, і будуть
І причому
Це
знати,
територія реально коробка.
писати часто.
типу, не просто будуть знати, що ви, наприклад, його
Ну, нехай буде так.
Як бренд.
розмалювали, а ви зробили якимось своїм малюнком, тобто креативну таку точку соціальної ініціативи.
Ні, ну звичайно, наклейка нашої організації теж буде. Так не буває.
Ну, само собою, не без того.
Але просто, ну.
Які вони завеликі приблизно мають?
Ну, я думаю, це ідея
Пок- Поки що хватить, да?
шістдесят на шістдесят.
поки що дуже класна, так. Тоді дякую за увагу.
Дякую.